Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase.
Сьогодні після роботи вирішили прогулятися вдвох з дочкою. Знаєте, іноді буває такий день з сином, а день з дочкою. І ми вирішили поїхати в торгівельний центр «Республіка». Поставили собі ціль купити булочки Сінабон, а так ще трошки прогулятися по магазинах. Обов'язково забігу в Епіцентр за таблетками для посудомийки. Вані б купила цю кофтинку, але на спині ось такий малюнок. І вони йдуть всі з такими малюнками. А він таке у мене не буде носити. Ну, піду дивитися далі. Багато знижок, піду дивитися. Знайшла ось таку, вона зеленого кольору. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ну побачимо. Якщо щось не знайду інше, то цю візьму. Вона всередині м'ягенька, але череп не подобається. Шукаємо щось інше. Немає, Кать, не знаєш, де вони? Ціна де написана. Ось така тарілка класна, прозора. Маленька. Дивись, яка класна. Так, ціну знайшла. Чотири тарілки коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось таким набором йде. Так, подивимося, ось такі тарілки є.
І набір коштує шістсот двадцять дев'ять гривень. І великі є. Такі гарні, дуже подобається такий колір. А це супер вообще, взагалі. Ось такі. Але все набором продається. Ось такі червоні є з червоним кантом. Такі коштують тисячу сорок дев'ять. Дуже гарні. Ось так набором виглядають. Дуже гарно. І такий набір коштує чотириста тридцять дев'ять гривень. Типу як в Аврорі. В Аврорі десь коштує шістдесят п'ять шістдесят сім гривень. Дуже схожі. Тут дві коштують чотириста сімдесят дев'ять гривень. Ну, дуже схожі на Аврору, вони такі легенькі, як в Аврорі. Тільки в Аврорі ручка, здається, іншого кольору. Нічого ми тут не купили, не сподобався мені Вані цей світшот, так, здається, він правильно називається. Думаю, що я буду брати, якщо він, знаєте, вибрати аби що я не хотіла. Хотіла таке взяти, щоб йому сподобалось і більш-менш було по якості теж добре. Тому вирішили не брати. Ще подивилась собі тут шапульки, як кажуть, але ціна така приємна була, але мені не сподобалося, як вона сиділа, тому не взяла її. Пішли ми в Сільпо, мені Сільпо дуже тут подобається, воно велике, вибір дуже багато, знаєте, салатів, зелені, от помідорків багато, мені подобається це Сільпо. І взагалі магазин подобається, іноді тут бувають знижки нормальні такі. Взяла авокадо, було авокадо чудове, взяла сир, взяла хамон, що ми таке ще взяли, начебто нічого такого багато не брали. І пішли на касу, і мені дуже подобається, там в чеку є побажання. Завжди приємно їх читати, і так, знаєте, трошки гріють ці побажання серце або душу, як так правильно сказати, не знаю.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just
Побули ми в Сільпо, ще зайшли в English Home, тому що йшли до Jysk, хотіла там подивитися постіль. Тому по дорозі зайшли, приємні ціни, приємні знижки. Мені на пательні подобаються знижки і ціни дуже класні. Ось, а так, в принципі, подивилися. І тут я, знаєте, знайшла, що мені дуже сподобалась тут така свічка вигляд, у вигляді ялинки. І сподобалась така, як статуетка, чи як правильно то сказати, я там підписала, ну, мені таке подобається. І таке, знаєте, бажання, щоб моя, моя мрія, щоб збулася, щоб колись я це купила. Ось, хоча там ціна, здається, була тисяча двісті, а на свічку була десь біля сімсот гривень. Ну, ціни такі не бюджетні, хоча тут є, зараз діє знижка п'ятдесят відсотків. Ось оця мені дуже сподобалась, ну просто це супер, тисяча триста гривень. Але я вважаю, що це дуже-дуже дорого. А свічка це ну просто вау, дійсно просто вау. Ціна теж така, не бюджетна, скажу ось так. Тому походили, потім пішли в Jysk. В Jysk теж нічого не купили. Пішли за булочками Сінабон, там взяли з собою, не їли, а взяли з собою. І спустилися в Макдональдс, трошки перекусили. Я потім ще забігла в Епіцентр, купила капсули для посудомийної машини і ганчірку взяла. І поїхала додому. Ввечері ще вирішили поїхати прогулятися на ВДНХ наше, але я була не одна, ми такою великою сім'єю поїхали. Дітям дуже-дуже сподобалось, воно було таке, знаєте, все святкове, там атмосфера ще святкова, відпочили дуже гарно, а ввечері пішли до мами на чай.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna.
Мама достала сервіз такий симпатичний, я пам'ятаю, що його з дитинства. Напекла ось такий медовик, такий торт, дуже-дуже був смачний. Хоча вона впекла в цей день, ну, не стояв він в холодильнику добу, але вийшов дуже-дуже смачно. Ось у мами такі квіти, фіалки, в неї дуже багато, але вони взимку вони майже не цвітуть. І ще є в неї багато орхідей, але взимку вони теж чогось не цвітуть. Ну, такий у мами закон, напевно, квітів. Ну, так ми сміємось, звісно. Ральфа я взяла з собою, пили чай тільки дівчата, дід відпочивав уже, ми там трошки йому заважали, він новини, здається, дивився. Але ми так, знаєте, дівч... з дівчатами провели гарно час. Я з дочкою, син теж залишився вдома, не пішов. А ось, ось розрізаю тортик, він такий, знаєте, ну дуже смачний. Коротше, провели з мамою час дуже-дуже добре, насміялися, попили чай та пішли додому. А всім вам бажаю гарного настрою, гарних новин, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.